У мене два сина. Один за кордоном вже роки, а інший женився недавно, але від того мені не легше, бо виявляється, що я маю й далі сина утримувати, а тепер ще й з невісткою. Про те, що собою Галя являє, я зрозуміла, коли отримала з Америки передачу від сина. Він завжди щось мені передає. А коли дізнався, що Андрійко одружився, то вже й невістці старається теж щось поставити. То парфуми, то взуття. Фе, скривилася вона, вони що думають, що я буду в такому ходити? Та у нас мода в селі в сто разів краще, ніж в тій Америці, я таке й до стайні не одягну. Я нічого не сказала, бо ж у кожного свій смак. Якщо вона не хоче, то я сусідам роздам, ще ніхто не відмовився від одягу. Хоч могла подякувати і комусь з подруг дати, яка мені різниця, хто ходить. Але вона таке потрактувала як те, що її в родину приймати не хочуть, і від того часу почала Андрієві казати, що він у них живе і має їхній дім до ладу привести. Син не проти такого, але ж він мільйони не заробляє. Мамо, каже він мені, вона мені загадала на день народження золото їй купити і хоче, аби я вікна в хаті поміняв. У мене на те й на те грошей не вистачить, чи могла б ти мені позичити? Звичайно, що я в сховок і дала синові гроші, бо мені Микола пересилає по сто доларів щомісяця, то я маю копійку, і син про це знає. Поставив він вікна і купив їй золото, іначе Галя вже повеселіла. Але потім вирішила, що я маю вже й про документи на хату подумати. Ви сердечниця, в разі чого то ще морочитися з судом, або Микола захоче вернутися. Почала вона мене переконувати переписати вже хату на Андрія. Чекай, Галю, кажу їй я, я лиш рік як на пенсії, я ще хочу бути в своїй хаті господинею. Та як Микола за кілька років приїде, то ти його й на поріг не пустиш. Вона нічого не сказала, зате вже Андрієві почала говорити, що брат в Америці жирує і ще й хату мою дістане. Я вже нічого не розуміла, бо ж при сватанні то її батьки заявили, що нікуди доньку не пускають і вона буде лише коло них, а тепер їй моя хата в око впала. Аж тут нова затія. Прийшли наче до мене в неділю на вареники. Як у Галі нова ідея. Скажіть Миколі, аби підшукав для Андрія роботу, хай туди поїде на кілька років, а там вже мені буде легше згодитися на дитину. Купимо квартиру в місті, в хаті полагодимо дах, проведемо воду. Як буде на наступний раз Микола телефонувати, то ви йому скажіть про це.
Я дивлюся на Андрія і нічого не розумію. У нього ж нормальна зарплата, він працює у сватів, як той віл, бо й косить, і громадить, і копає. А тут їдь від молодої дружини, бо їй вже треба квартири. У мене є кілька тисяч в старому черевику, і я вирішила віддати їх синові. Бери, Андрійку, бо їхати від молодої дружини в світи то ніколи ще шлюб не врятувало. Ні, мамо, каже Андрій, я нічого у вас більше не візьму, а як буду міняти дах, то лише у вас. Перевіз додому свої речі і дійсно взявся за нашу хату ремонтувати. Але не на мої гроші, хоч я й витрачаю на обід для майстрів, але то ж не грубі гроші. Галя прибігла миритися, а далі й передумала, далі свати до нас ходили. Одним словом, буря в ложці води. Як можна бути такими колотними людьми? Підпишись, підтримай українськомовний контент.